Реорганізацію та укруплення закладів вищої освіти Харківщини вирішили провести у Міносвіти. Мова йде відразу про кілька вишів, які хочуть об'єднати. Власне, це питання і зібрало на спільній зустрічі представників освітянської спільноти Харківщини. Профільне міністерство приєдналось онлайн. В МОН кажуть, заходи потрібні і наводять аргументи чому.
Наші зараз плани і наші дії, вони стосуються в першу чергу тих закладів, які є явно не, не, неспроможні надати належної якості освіти, і ці, які, це є ті заклади, які на сьогоднішній день мають бути приєднані до сильніших закладів. Ситуація з Українською інженерно-педагогічною академією є вже критична. Вона критична на рівні якості освіти, яка стосується того, що кількість акредитованих чи неакредитованих, чи умовно акредитованих програм в цьому університеті вже зашкалила і стала абсолютно неприйнятною. Критична ситуація є з взагалі напрямком педагогічної освіти в Харкові, і ми вважаємо, що цей напрям потрібно підсилити. Це є наша відповідальність як Міністерство освіти, щоб забезпечити а, якісну педагогічну освіту в кожному регіоні, а особливо в регіоні, який для нас є абсолютно критичним, в тому числі для відбудови країни а, після перемоги.
У Харкові ж ті, хто напряму потрапляє під цю хвилю реорганізації, позицію міністерства не розділяють.
Викладачі інженерно-педагогічної освіти. Тобто весь світ, все людство розуміє, що е, цьому напряму треба надавати розвиток, а наша держава завдяки таким рішенням йде в зворотньому порядку, в зворотній бік. Е, замість того, щоб підтримувати єдиний навчальний заклад, який на цьому спеціалізується, ми його, так би мовити, оптимізуємо.
Позиція Харкова така, наголосив на зустрічі міський голова, щоб у профільному міністерстві, перш ніж ухвалювати рішення, враховували думку харків'ян та освітянської спільноти. Заходи такого характеру, підкреслив мер, потрібно запроваджувати мудро на користь держави та якості освіти.
Потрібно розуміти, що сьогодні місто Харків пишається своїми вишами, пишається своїми ректорами, пишається своїм студентством. У нас є дуже серйозна міжнародна підтримка. І генеральний план розвитку міста передбачає, що місто Харків – це студентське місто. Тому я вважаю, і харків'яни, головне, вважають, що сьогодні є передчасним об'єднання таких університетів, як Університет імені Сковороди, педагогічний університет, Автодорожний університет, Інженерно-педагогічна академія.
Я дуже прошу, щоб е, можновладці сьогодні прислухались до думки харків'ян. І це дуже важливо. Уявіть собі, випускники харківських школ вісімдесят два відсотки обрали харківські виші. І це показник. Це показник довіри до наших вишів, до наших науковців. І я дуже прошу, щоб ми приймали дуже виважене рішення. Тим паче у форпості міста Героя Харкова.
Поки ж всі питання щодо реорганізації вищих навчальних закладів перебувають на стадії дискусій та перемовин. Всі свої аргументи та модель освіти регіону, як місто, так і харківська освітянська спільнота ще раз планують донести до профільного міністерства. Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.